Доброго дня всім, рукодільниці та рукодільники, вишивальниці та вишивальники. Мене звати Ольга і я люблю вишивати бісером і хочу вам показати, продемонструвати свої оформлені роботи. Це, ви бачите, троянди. Це моя перша робота. Вона була дуже перетянута і відшилася років, певно, що 8 чи 9 назад. І потім я почала відшивати княгиню Олю, і щось мені якось так воно пішло чи не пішло. Я її перестала вишивати. Я її закінчила вже під час вторгнення, після 24 лютого 22 року. Я тут додавала, ну я ще не знала, що можна було там щось мені було якось. Чи... Клінь чи як. Я не замінила ці бусини, хоча вони мене дуже напрягають. І ось тут у мене не вистачило бісера, я докупляла і трохи не попала в тон. Але я цю роботу оформила, оформила. І в мене така вийшла княгиня Ольга. Я собі вишила таку іконку, що в мене є на віки разом. Ця картина не повна зашивка, часткова. Я тут також її ще багато років назад. Почала трішечки не закінчила. Під час цього вторгнення я тут дещо трохи квіти подушивала, певно, що якісь кущі. І все, в мене робота була завершена. Мені не вистачило лише одного ривочка. Також я маю свою роботу, поки що найбільшу, але в планах є відшити ще дуже. Ну, ще й набагато більші роботи. Це в мене душа джунглів. Тут 38 чи 39 на 28, здається, сантиметрів. Може, трохи не так, але ви зрозуміли. Я спочатку, коли, коли в мене був чорний бісер, я ось тут відшила і все. Прийшла весна, городні роботи, справи. Ми трошки вже це під час вторгнення, ось цього я тут трошки її зробила і все. Потім переключилась на город, на городину і на все. Потім я восени отут трошечки зашила і. Потрошку по рядочку, по два, по дві-три ниточки в день вечора ми світло відключали. І я так потроху, потроху вже мені було хотіло. Я коли її відшивала, мені хотілося побачити, вже вималювалася вушко. Потім мені хотілося побачити очі. Я дуже спішила пам'ятаю, як виключали, пам'ятаю, виключали світло. Я брала свій телефон, підсвічувала чоловікові. Ось так потрошку-потрошку то до носика, то вже носик, тут ротик, лапки, а тут уже теж в мене було чуть-чуть, я якось відшила, в мене був чорний, дуже швидко закінчувався, і постійно його підкуплю, він знову закінчиться. Підкупила, знову закінчився. Так я гралась, гралась, острівцями вишивала, і таки я її дошила. Була дуже-дуже рада цьому. І ще в мене є одна робота, але я її подарувала, я вставлю вам. Фото. Ще в мене є неоформлені роботи. Зараз вам покажу їх. Ось у мене є ікона Володимира. Це я її також відшила під час вторгнення цього на початку. Я дуже сильно стресувала, переживала. Я не знала, чим себе зайняти. І не знала ці думки погані лізли в голову. І я почала і закінчила. Така вона маленька, десь з долоньку, навіть менше, бачите? І чоловікові теж вона така, як долонька. Це Віталій, то Володимир, це Віталія чоловікові вишила. Потім я вишила сину, вона теж така з долоньку. іконка. Це Ростислав. Дуже така гарна, мені дуже подобається. А цю іконку я вишила своїй похресниці. Я хочу всім своїм похресницям вишити ікони. Потім це я літом вже. Потрошечки тут розпускала, бо бісер різної фракції, в різні роки куплявся. Один більший, другий менший. Це в нас Тайна вечеря. Це я вже недавно закінчила. Це лаванда. Це ми з сином лежали в лікарні. Нам сказали, що на наступний день випишуть, але. Так склалось, що два тижні ми там провели. І я замовила вишивку цю у Олесі Архібіс. А це я теж в Олесі Архібіс замовила, Це моя шанті, це моя любов. Я її вперше, боже, її, дівчата як побачила, це взагалі це, ця, ця його бісеру, як воно переливається. Зараз воно чогось не дуже так ось. Як світа сонечко, ця, е, ця картина, вона взагалі вона так переливається, цей пісер це все. Це я вже вишила її. Тут трішки сама, тут сама, тут трошки сама, а це все я вишила, вже вступила в групу таких самих однодумців і вишивальниць, вишивальників. Чому я дуже несказанна рада. Там ми всі вечорами збираємося, і днями в кого є вільний час, вишиваємо, спілкуємося. Бо, бо раніше я включала якісь такі вишивальні відео, де дівчата показували свої відпрацьовані вже оформлені роботи, роботи, які відшивають, які в них процеси є. Мені було дуже цікаво і трошки спостерігати, і розпаковки різні. А це я давно вже думала показати. У мене не так багато і новинок не дуже і нема. Таких то й немає, але таке є, що трошки показати, тому вирішила. Зайде, не зайде і буду його знімати, показувати. Може комусь це буде цікаво. І ще маю декілька робіт в відчуваю їх. Зараз теж їх покажу. Зараз я відшиваю таку ікону формату А4. Це в мене Ісус. Тут я відш... пришиваю і рубку, і бісер. Зараз трошки мучилась над фоном, бо мені не подобалось, як лягав бісер. І я його... О. Я його розпускала, це ось вже пришиваю, вже якось воно тягнеться. Я нічого не можу зробити. Все одно ось ці всі рисочки, їх видно. Ось такий у мене ісус чудовий, причудовий. Ще маю Миколая, Марію та святе сімейство. Покажу вам свої запаси. Також я маю ось такий воскресний рушник пасхальний. І тут трошечки в мене відшито. Але я виправлюся, хочу його закінчити, бо завершити, бо я хочу розпочати і закінчити рушник на спаса. Ось. І ще маю ось такий органайзер, похвалюсь вам Це такий він трьохярусний з кришечок, з цих плівочка знімається, воно буде таке, прозоре, прозоре. Ось такі ось тут магніти воно має, ніде нічого не перемішається, не розсипеться, собі щок і все. Так, хоп, хоп і складене, і мало місця займе. Ось це я казала про групу, в якій. Е, ну, стоючі, состаючи, як сказати правильно. Група однодумців е, її створила також вишивальниця і ютуб-блогер е, Наталя Д. І ми разом з ними, з дівчатами та хлопцями будемо відшивати е, кицьку. В піонах, там, з кавою ці схеми недавно з'явилися, всі їх знають. І це ми помаленьку підкупляємо, щоб тоді було зручно, не плутатися, собі сіли і відживаємо. Так буде набагато всім цікавіше. І ну, в гурті, як то кажуть, буде веселіше. Я вам вирішила показати ще й свої запаси. Мою, маю в запасі ось таку моркву, Формат А4. Вже почала до неї дивитися, які в мене є бісер, які треба докупити. Бо так як ми в цій групі е граємо в рулетку і випадає дуже буває, велика кількість бісерин. Ще й сама я собі кручу рулетку, мотивую себе на вишивку. Це ось чоловік у мене прийшов з фронту, то поки не до вишивки, хочеться приділити час і увагу йому. То поки я це закинула, діло там трошечки вишиваю декілька рядочків і все, але я виправлюся. Я вирішила показати всі свої запаси, щоб не нарізати на декілька частин, бо в мене не дуже великі хомячі запаси. Це в сірих відтінках, як я і казала, у мене святе сімейство, Миколай та е, Казанська богоматір. Я сказала Марія, Богоматір. І це в мене також є Остробранська та семестрільна вже з бісером. Я недавно їздила в місто і купила бісер на цю схему. І на спеції. У мене така ложка із спеціями. Тут також часткова зашивка, небагато. Буду вам показувати свої просування, що я відшила. От. Буду дуже рада. Якщо ви будете дивитися мої відео, ставте лайк, якщо вам воно було цікаве. Давайте будемо підтримувати одне одного. Підписуватися, я буду взаємно також підписуватись на вас. Всім гарного та спокійного, мирного вечора. Бережіть себе та свої родини. Приділяйте собі більше часу на себе, на своє хобі, на відпочинок. На дітей, на чоловіка, бо всі ці турботи були, є і будуть. А життя та сім'я це найголовніше, що є у нас. Тому всіх обняла до хрусту і до побачення.